Вітаю всіх глядачів телеканалу «Kherson Plus». Сьогодні у нас в гостях Оксана Корчинська, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. І Ілля Кива, кандидат у народні депутати України по 183-му виборчому округу. Оксана Анатоліївна, ну, звичайно, перше запитання, мета візиту в Херсон, що дивилися, що перевіряли?
Це у мене не відрядження. Я приїхала сама, це моя ініціатива, тому що з Херсоном мене пов'язує багато років якраз дитяча онкогематологія. В мене тут десятки виживших дітей, котрі живі, здорові, вчаться, котрі лікувалися у нас в Охматдиті. І тому мені приємно було побачити їх батьків, мені було приємно побачити їх фотографії, їх приємні історії, тому що їх життя вдалося врятувати в Охматдиті, але позаяк вони з Херсона, і в тому числі має відношення до цього і Херсонське відділення, і тому перші зміни нам вдалося добитися якраз в дитячій обласній. Це тим, що мені пообіцяли, що через 2 місяці ми відкриваємо окреме відділення онкології, онкогематології дитячої. Сьогодні я у вас присутня якраз більше в області, як заступник голови цивільно-військового штабу України, котре утворення, куди входить 5 міністерств. Штаб заснований нами, самі фронтовиками, атошниками. Позаяк всім відомо, що Ілля Володимирович мій побратим по фронту. Ми відслужили з ним в секторі М 5 місяців ми з вами служили, і ще кілька місяців вже в Бахмуті ми служили. І тому Іллю Володимировичу я знаю з 2 вересня 2014 року. Зараз з ним розрулювали ті ситуації, котрі у нас гострі були по проблемам по атошникам, по демобілізованим, по тим, що будуть мобілізовані, що робити з проблемами, котрі вони штовхуються. І, звичайно, поки ми розрулювали цю ситуацію для наших хлопців, котрі прийшли з фронту, побочно нам прийшлося вже штовхнутися з проблемами, котрі мають все населення Херсонської області, з несправедливістю, котру у вас в даному разі в деяких ваших медичних закладах є. Ми працювали в першу чергу госпіталь ветеранів війни. Для мене було важливо, я спілкувалася там з атошниками. Потім ми з Іллею Володимировичем пройшли всю обласну лікарню, там атошників жодного не було, це мене здивувало, тому що в вашому регіоні немає госпіталя військового. Тобто доліковуватися наші хлопці, котрі відпущені в відпустку, повинні взагалі-то в обласній лікарні в такій ситуації, тому що у нас хлопці є ті, хто поранені, є ті, хто соматично хворі з фронту, і ті, хто травмовані. І тому, поза як тут госпіталя нема, то єдине, хто от якраз в нашому міжвідомчому штабі українському, да, туди, де 5 міністрів війшло, ми там домовилися, що все це в межах свого бюджетного фінансування Боєць АТО повинен, і якщо він має статус, в тому числі учасник бойових дій або демобілізований, йому на належне медичне повинна бути надана допомога, незалежно від того, в якому відомстві він служив або служить, або це доброволець.
Ілля Володимирович, ну, будь-якому військовому проблеми медицини дуже близькі, тому що це життя.
Це життя.
Перші враження від того, що ви побачили з народним депутатом.
Ну, по-перше, дійсно, сьогодні медичні заклади, які піклуються за ветеранами, вони в доброму стані. І це ми побачили.
Да, по госпіталю ветеранів війни більш-менш там тільки от єдине ми з Іллею Володимировичем вирішимо проблеми там з кондиціонерами.
С кондиционерами.
Це ми вирішимо прямо на днях. Да.
Да, я думаю, что уже завтра мы с Оксаной Анатольевной вместе поставим кондиционеры там, где не хватает. И это ни в коем случае никак не связано ни с предвыборной кампанией.
Наш долг перед нашими хлопцями, да.
Это наш долг перед теми ребятами, которые вернулись и которым мы должны помогать. Я как глава Всеукраинского союза ветеранов АТО, это моя прямая обязанность. Основные месседжи, которые и итоги, да, вот этой рабочей поездки, которые были достигнуты сегодня, это в первую очередь, это формирование рабочей группы, которая будет заниматься на территории области всеми делами ветеранов антитеррористической операции. Это их и медицинское обеспечение, это их и социальное обеспечение. И однозначно это вопросы трудоустройства, которые мы сегодня подняли для того, чтобы снизить проблематику, чтобы прошел полноценно процесс социализации вот этих ребят в нашем обществе. От этого много зависит. Для того, чтобы они не встали на дорогу криминала, выброшенные за борт общества. Поэтому вот сегодня был приглашен и военком в том числе, и был глава облздравотдела. И сегодня как раз создалась та группа, поднялся остро тот вопрос, который даст нам сегодня возможность брать на работу инвалидов-ампутантов, которых тоже достаточно у нас в области. И наша обязанность сегодня не забыть и, как, знаете как об использованных вещах, которые больше нам не нужны. А вот именно сейчас наш долг перед ними действительно приложить все усилия, чтобы они себя почувствовали полноценными людьми в нашем обществе. Самое основное, вот что мы хотим, чтобы все-таки справедливое отношение было к каждому гражданину на Херсонской земле в том числе, чтобы не было таких инцидентов, когда служить идут те, кто не защищен и не может никак этому противостоять. Потому что одни платят деньги, вторые защищают родину. Одни ложатся в землю, а третьи Зарабатывают деньги в ходе проверок и в ходе осмотров медицинских учреждений. Честно говоря, мы столкнулись с Оксаной Анатольевной, ну, наверное, с ганебным явищем. Я по-другому это назвать не могу. Это ситуация тогда, когда с людей устраивались поборы. Поборы с тех, кто больше всего требует нашей помощи и внимания. А это старики, а это инвалиды. Поборы при прохождении сдачи анализов и проверок на МКТ.
Да, на комп'ютерному томографі, котрий в даному разі у вас є 6 томографів в вашому місті, два із них висококласних, один державний, котрий держава купила, стоїть в обласній лікарні, і другий комерційний у вас стоїть в обласному диспансері.
Компьютерный томограф.
От ми виявили ситуацію, коли штучні в даному разі черги створюються, коли обласний томограф використовувався дивовижним чином, коли у вас державний томограф для людей обходився набагато дорожче, ніж навіть такий самий комерційний томограф, хоча той взятий комерсантом в лізинг, він платить по кредиту, да, в даному, він платить за оренду медичному закладу, він платить працівникам, він платить ще, я підозрюю, не можу поки довести, вдячність тим лікарям того диспансеру, де він знаходиться, котрі направляють на КТ тільки сюди, а не в інакше. Тому що сьогодні я штовхнула ситуацію, що, наприклад, в онкодиспансері були інвалід другої групи, котрі не попередили, що вона взагалі-то, якщо б вона пішла в обласний диспансер, їй повинні були там як мінімум знижку в 50%. Да? Людина прийшла, онкохвора людина, прийшла пенсіонер. З нею за комерційне, але це комерційна установа, вона має право за обстеження 2800 гривень. Уявляєте собі, так? Але система, котра в області була влаштована, це була теж
Такая же коммерческая структура по обдиранию наших с вами граждан.
структура.
Кому это было удобно? Однозначно будет проведено отдельно расследование, будут выявлены виновные, они будут наказаны, мы за этим проконтролируем. Но вот что было? Мало того, что они платили.
Да, немножко о самой системе.
Вот сама система, когда человек приходит, он должен был официально оплатить чек в 1000 гривен.
В чем же ж?
Але про це він дізнавався з медсестри цього державного якраз кабінету томографії, комп'ютерної томографії, де, наприклад, там було написано «набор номер один». Да? Набор номер один. Взагалі пацієнт не знає, що таке набор номер один. Да?
Йому ще навіть кажуть, на жаль, я навіть не хочу показувати, що було на набор, ви потім побачите, тому що той госпіталь, який там написано, це неправда. Він не має відношення. Просто біля нього знаходиться комерційна аптека, котра має змову з керівництвом обласної лікарні.
Ніякого.
Може, це роками, я не знаю.
І що виходить, що ця аптека...
Виходить так, абсолютно вірно. Вона, от ексклюзив, вона вибирає, от людині дають пацієнт, всім вашим пацієнтам, хто приходить в обласну лікарню, скористуватися послугою державного комп'ютерного томографа, видавався номер 1, номер 2, набор і так далі. Вони йшли в саме цю аптеку, більш ні в яку, щоб ви знали. Де іноді там були рідкі, наприклад, там ультратравіст – це реагент, який потрібен для онкохворих, щоб виявляти, та? Він, наприклад, вони кажуть, стверджують, що він тільки є в цій аптеці. Можливо, але все решта, котре вимагали тільки в цій аптеці купити, удлінителі, шприци, колби, перчатки, пакети, диски, причому ще й пакет з логотипом, що ми називали, пільонки, да? Це було в цьому наборі закладено з самого початку. Цей набор коштував 1063 гривни.
1063 гривны.
Оцей набор нам оцей чек віддав батюшка з вашого монастиря. Йому 77 років, він інвалід другої групи.
Инвалид другой.
77 років. Уявляєте собі? От що було? І оцей 1063 він купує одне, але це не все, нічого подібного.
Это же еще нужно было и...
Це не зупинка.
Да.
От якраз я і подумала, що ну добре, 1063, ну добре, може бути, якщо це складне КТ, і це все ж таки підозра, можливо, виявляється, що нічого подібного. Взагалі, ще ваші пенсіонери повинні сплачувати за це КТ за благодійному фонду, котрий не контролює не державна служба, не контролює податкова цей благодійний фонд.
Додатково.
Його контролює тільки керівництво вашої лікарні. Ваш головний лікар, котрий в даному разі у вас депутат, є такий у вас головний лікар Клименко, котрий у вас там десятиліттями знаходиться. Начмед, от вони контролюють даному цей благодійний фонд. Ми не знаємо, скільки він збирає. Сьогодні я питала у керівництва вашого губернатора. Вам відомо цифри, скільки в рік збирає і на що взагалі цей благодійний фонд, а люди щоденно туди сплачують від 500 до 1400 гривень, це без очого чека. Це аптека. Це не відноситься, це комерція. Це комерційне, це а вони тільки супроводження. А вони ще сплачують, ваші люди, за амортизацію державного обладнання. Причому не розраховано ніким. Що таке амортизація?
І що вам навіть ці цифри не кажуть, не розкривають?
Не, никто, значит, по оперативной информации, значит, в среднем еженедельно благотворительный фонд вот непосредственно этого подконтрольного Клименко благотворительный фонд получает около 500 000 гривен.
Він це не визнає, він каже нам на даному разі те, що зараз ми будемо перевіряти.
Еженедельно.
Я просила губернатора, тому що губернатор теж не знає цифру. Він викликав всі свої органи, викликав ваше фінуправління. Ніхто не знає, тому що це практика. Вони не беруть за медичну послугу, тому благодійний фонд. Я спитала вашого головного лікаря.
Скільки в даному хто розрахував цю ціну? Що за це 500, за це треба 600, за це 900, а є були жінки, у мене є теж чеки, котрі вони за амортизацію заплатили цього обладнання 1400 гривень, окрім оце плюс 1063, щоб ви розуміли, да?
1400, да. Плюс набор.
Я показала їм, пішла, поїхала в ваш комерційний, да? Теж КТ. Виявилося, що державний КТ дорожче набагато, ніж навіть комерційний, котрий це комерсант.
Дорожче.
Він хоче отримати прибуток. Хто отримує у вас прибуток? І коли мені сказали, що, виявляється, цей благодійний фонд ніхто в цьому місті, в цій області не контролює, і нам сказали, що всі видатки, він назвав нам, що начебто в рік видатків цього благодійного фонду поступило там більше 1 300 000, а трубка 2 роки тому, яку вони купили, була 2 800.
Вам врали.
Це він писалось на листочку. Я не повірила. Я не повірила, тому що я бачу, як це, які черги. Там люди для того, щоб потрапити в обласну лікарню в тому числі, от сьогодні були жінки, котрі стали на чергу, і тільки 5 липня їх зроблять КТ. 5 липня сьогодні вони стали. Тобто це черги, це значить, що в них в день це десятки пацієнтів сплачують цей благодійний внесок.
Загрузка.
І нам розповідати, що начебто в них мільйон з чимось за рік, я ніколи не повірю. Я ніколи, це повний безпреділ. Якщо потрібно на ремонт цієї техніки, чудово. Зробіть це спецфонд, котрий був би під лікарнею, котрий всі би знали, як розходуються, куди йдуть податки, скільки коштує, скільки в даному разі, тому що я переконана, що ця послуга для населення повинна була в рази бути дешевше.
Скільки потрапляє грошей, да.
В рази. Тому що якщо оренда обладнання, де є оренда, є прибуток, є вартість цього КТ, котре надзвичайно, це десятки, це буває, оці КТ, котрі коштують, це, ну, може бути, щоб ви розуміли, порядка 45 мільйонів гривень коштує. Йому треба повернути цю суму, і в нього дешевше, ніж державне, аналогічне. Про що йде мова? Про що йде мова? Що відбувається взагалі? Ви що думаєте, що ніколи це не стане відомо? Я сьогодні задала вашій владі питання, і тому я доведу це. Я переконана, по тому, як ваш головний лікар себе вів і його начмед, я переконана, що вони контактують з вашою прокуратурою, з національною поліцією, вони переконані, що вони безкарні, вони так поводили себе. Єдине, що нам вдалося як компроміс добитися, що сьогоднішнього дня, причому нам була обіцянка, що головний лікар це приведе губернатору вже з печатку його.
Сегодня, да.
На жаль, привіз отак. Це вже не дотримання. Це, що з сьогоднішнього дня будуть висіти офіційно такий перелік, хто є без оплати. Без оплати, на жаль, саме тільки на обладнання, тому що все одно витратні матеріали вони будуть вас відправляти купувати, щоб ви розуміли, тому що витратні матеріали держава не виділяє.
І отут безоплатно ми добилися цього списку. Хто має право, і це були великі жертви, тому що насправді я у губернатора все ж таки просила, що результат цього розслідування нам треба, щоб всі пенсіонери все ж таки платили тільки частково, щоб всі інваліди були безкоштовно, тому що в результаті великої крові вдалося відстояти тільки інвалідів першої групи і, само собою, учасників,
Антитеррористических боевых действий.
і афганців, і чорнобильців, і людей, котрі у нас інтернатівці, сироти, інваліди дитинства, і ну, людей, котрі з хоспісу, у вас вам це відомо, що у вас є два хоспіса, і з діток з інтернатів, і, ну, і засуджені. І засуджені, тому що в даному разі, ну, у них так само не може бути.
Ну, де вони візьмуть гроші, да.
І отут я просила, звернулася, що я прошу все ж таки, надіюсь на те, що губернатор не забув, що він був народний депутат, що він півтора року був теж на зарплаті у народу, і що мешканці Херсона так само сплачували його зарплату. І тому оця стаття наших, хто має знижки на державне, буде збільшена. Або губернатор проявить мудрість, і як, наприклад, нам вдалося в Києві, от нещодавно моя розборка в Києві була подібна в радіаційному центрі, така сама ситуація, щоб ви знали, така сама. Вона тільки завершилась то, що мені вдалося переконати місцеву владу Києва взяти на себе ці, і вони сплачують якраз за всіх, от всі пенсіонери там, всі пенсіонери, вони йдуть безкоштовно на ПЕТ, тому що це взагалі страшні гроші. Там обстеження ПЕТ, це для важко хворих і важко онкологічних хворих. Там благодійний внесок становив від 4 до 6 тисяч гривень. Один. Один, щоб ви розуміли, та? Уявляєте собі, що таке для пенсіонерів.
Да, для пенсіонера це дуже багато.
І там, да, мені вдалося переконати такими ж самими аргументами, як вас, ваших, що пенсіонерів і всіх дітей до 18 років хворих влада буде за свій рахунок.
Ілля Володимирович, як це можна буде проконтролювати? Тому що вони вам наобіцяють зараз повні короби.
Ну вот смотрите, вот здесь, сегодня я здесь нахожусь, и обязательно я буду этот вопрос контролировать, особисто контролировать. Для меня это принципиальные вопросы, я всегда довожу все сказанное до конца. Что хочу сказать, что вот как раз вот эти поборы, они дают возможность обогащаться отдельным личностям, которые потом зубами готовы держаться за вот свои вот эти кресла, готовы, у них есть деньги, потому что эти деньги они забирают из наших с вами карманов, а потом эти деньги они готовы платить за свои теплые места, за сохранение своих теплых мест. Сколько лет сидит главный врач?
Да, мені сказали, що більше 20.
Больше 20 лет.
Він пережив тут всіх мерів, всі влади. Я не знаю, треба...
Обворовывает, обворовывает.
Ілля Іванович, ми це повинні довести в даному разі.
Подождите. В данном случае, вот сегодня я вижу здесь, и это моя субъективная точка зрения, создать подобную Мошенническую, коррупционную схему по обворовыванию наших с вами людей, это в моем случае преступление перед своим народом. И это не единичный случай вот этой безмежной коррупции в Херсонской области. Наша сегодня задача, вот точно, попереламывать им хребты и прекратить издеваться над нами, прекратить использовать нас в целях своих личных, сугубо личных интересов.
Знаєте, що важливо? Дійсно, от мені було парадоксально, коли я сьогодні цю всю схему описала губернатору і заступнику губернатора, котрий відповідає за медицину, вони мені сказали: а оце ваш компроміс, ви ж принципова людина, вони мене вирішили патрулять. Невже ви підете на цей компроміс і зробите розслідування? Так от, ви мене саме спровокували. Якщо ви мені запропонували, щоб я з вашими чиновниками розбиралась, я буду розбиратися з вашими чиновниками. Але от наскільки ваші правоохоронні органи на це відреагують, от ми з вами подивимося і перевіримо, як ви працюєте як місцева влада.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях народний депутат України Оксана Корчинська та кандидат в народні депутати України по 183-му виборчому округу Ілля Кива.